Соловінки стало, коли я людям поясню, люди, вас рахують за бидло, простих людей. Кажу, чому ви не хочете, щоб назначили того голову сільської ради, якого, якого хочуть там зверху, або якого хоче певна банда окупаційна, знаєте? На сьогоднішній день, на превеликий жаль, склалося як? Януковича хочуть підставляти. Для нього є ті люди, яким не місце, так, біля нього. І ці люди роблять безпреділ. Вони хочуть ставити своїх голів сільрад, вони хочуть ставити своїх депутатів, але тільки активна позиція громадян, як це було на прикладі Соловінки. Соловінка піднялося. І е, я вам також був, як був з камерою, в принципі, ходив, і це знімали і показали. Тоді районна е, влада побачила, обласна побачила. Е, Я думаю, що найближчим часом ми, в принципі, зробимо і покажемо це на більш широкому галі, який безпреділ коїться в Василькові, як деякі люди прихвості, які зараз знаходяться при владі, деякі, тому що взагалі, взагалі влада нормальна, а от деякі роблять колотнечу і в Плесецькому, і в Соливонках, і іншому. І тому кажу, ваша життєва позиція, не бійтеся, відстоюйте свої права. А якщо не хочете відстояти свої права, віддайте все. Віддайте свою землю, віддайте своїх коров, віддайте свої хати. Знаєте, як е, це було раніше за часів окупації Гітлера, да? Коли приходили, все забирали. А люди чинили спротив, йшли в партизани. В принципі, от е, сьогоднішня ситуація е, так нагадує. Захищайте свої, обирайте своїх. І, да, молодці.
А ми так і робимо.
Молодці. І, і, і що, що зараз, що зараз відстоювання своїх прав ще продовжується, і я хочу, з вашого дозволу, забрати Миколу Миколайовича, щоб ми поїхали на Київ в суд і далі, і далі відстоювати, відстоювати вибір громади. І мені дуже приємно, дуже приємно, тому що Микола Данилович, коли я тільки приїхав із Америки, він був серед тих гостей, хто були, приїхали до мене в хату, приїхали до батьків. І мені було дуже приємно. І тут бачу товаришів, бачу просто про тих людей, які, знаєте, от є енергія, яка йде від серця, яку не можна не купити, яку не можна підробити. Люди, щиро дякую вам. І дуже приємно, що а, є такі громади, є такі села, які відстоюють і борються за себе. Це дає нам надію про те, що ми ці жахливі часи, які зараз на нас а, накотилися, ми переживемо і вийдемо більш достойними з цієї ситуації. Дякую вам.
До Валерій Миколаївич п'яниця, ви його всі знаєте.
Знаєте що? Я дуже коротко. По-перше, хочу привітати свого товариша з тою довірою, е, якою, яку ви висловили йому, а значить і мені, а значить і тим людям, і собі, мабуть, що, що все-таки ми разом. Ми, Микола Данилович, вітаю, друже. Помни, помни, що тобі оказана, і ти вже це говорив, висока честь. От, помни про те, що ти живеш отут у Плесецькому, що ти повинен робити все так, щоб це село процвітало. Будемо допомагати, чим зможемо. А всім вам низький уклін і спасибо вам за вашу громадську позицію, за те, що ви відстояли, за те, що ви не дали себе обідати. В першу чергу, спасибо вам велике. Разом, разом будемо йти.
Хто у нас від громади скаже?
Можу я трошки сказати?
Да, будь ласка.
Шановні, шановні присутні, я скажу від тих людей, які більше трьох місяців мерзли отут, грілись і співали, і танцювали. Питаються, за що? Чого ми сюди ходили і стільки витрачали часу? А відповідь постає перед нами. Тому що село – це наш дім, це наша сім'я, в якому проживали наші діди і правнуки, в якому будуть жити наші внуки. І нам не байдуже, що твориться в нашому селі. Нам не байдуже, що твориться в сільській раді, в яку стікається вся інформація, в яку, в якій планується робота нашого села. І нам не байдуже, хто очолює сільську раду. Хочу сказати оцім, які вибиралися в депутати і йшли на голову. Миколі Даниловичу не прийшлося підкуплювати нас, платити нам, так, як робила ваші, ваші депутати із вашою, вашою головою. Щоб, я хочу сказати, не думайте, що працювати з людьми – це легкий труд. Ні. Працювати з людьми і для людей – це дуже великий труд. І не думайте, що я ви, а ви тільки думаєте, що будете шльопати печаткою і будуть вам вилітати сотні. Ні. Оце, ні, я тим передаю, що є тут, хай передадуть всім, да. Я в общем говорю, щоб їм передали. Так що дружба в селі Дружба в нас побідила, ми вже убідилися всі. А в дружбі народжується істина. І дружба перемогла і переможе.
Дякую. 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 Хто ще що хоче сказати?
Я.
Спасибо вам, що ви в нас є. Тільки сказати спасибо. А, Коля хоче.
На закуску можна, так? Ой, знаєте, переповняють сльози. Сльози радості і сльози перемоги. Що хочу сказати, що сьогодні православне свято Серафіма Саровського. Вітаю вас усіх. Я вам скажу, що вся ця боротьба відбувалась під якимось, <clears throat> скажімо так, духовним початком, під Божим покровом. Тому що так, як зорганізувалися в селі, так як проводились, ну, скажу, тактично, не тактично, але все правильно робилося, все було під Божим покровом. Тому хочу сказати, що це в першу чергу ваша перемога. Це не перемога Миколи Даниловича, а ваша перемога. Кожен з вас переміг. Просто брутально нагинали, погрожували. Як казав один керівник нашого району, катком хотіли нас прокатати. Не прокатали. І я вам скажу, що будемо так працювати разом однією командою і з вашою підтримкою. І як кажуть, хай Бог нам допомагає.
Ще фотографії. Фотографуватися разом люди хочуть. Шановні, я ще до, до слів до Колі не хочу додати, що за наше село молилися монахи гора Афон з Греції. За наше село молилося дуже багато батюшок в Україні. Дякуючи Богу, дякуючи вам, слава Богу, за те, що у нас в селі сталося.
І ще ж дуже раді.
Вже обов'язково це доробимо.
Головне.
Я вам слово даю. Однозначно.
А ми поможемо.
Фотографуватись разом будемо всі. Підемо. Давайте тоді на крильце да сфотографуємося, підемо всі разом.